По дорозі Шрам та його сини заїжджають до хутора Хмарище, що біля Києва. Там вони навідують Череваня. У нього саме був кобзар. Він розказував про те, що розбрат настав серед українського козацтва, бо декілька чоловіків одразу хочуть бути гетьманом. Оскільки мова про це вже зайшла, не стримався Шрам, так і сказав правду, що не в Київ їде, як казав на початку, а тримає шлях до Переяслава. Там хоче вмовити Сомка, лівобережного гетьмана, зібрати докупи всі свої полки та рушати на Тетерю, гетьмана правобережної України. Та той теж зібрав уже не одну сотню козаків. Шрам умовляє рушати в дальню путь із ним і Божого чоловіка, себто Кобзаря. Адже козацький народ іме віри його слову.